Ці школи англійської точно не варто обирати. І ось чому: топ три red flags.
Look out for red flags.
Наші викладачі найкращі. А вже ж, ваші так, дивно казати, що ні. Де пруфи? Сертифікати, дипломи, такі як CELTA, Delta, хоча б IELTS. Ви вивчите англійську за півтора місяці.
Of course! Really?
Клас, ось тільки на один рівень потрібно щонайменше сто п'ятдесят годин. Хто сказав? CEFR. Повірте, ця абревіатура дуже важлива у світі англійської. Ніхто ніколи не зможе запхнути в голову всі рівні англійської за півтора місяці. Ніхто ніколи. Ну все, завершили рівень, йдемо далі. Ні, обов'язково має бути перевірка знань студента і бажано не тестик на п'ятнадцять хвилин. Англійська – це не hello та how are you. Це говоріння, граматика, вміння метати сокиру і стоп. Звідки це? Ваші знання повинні перевірятися, адже фокус йде на кінцевий результат, на знання та їх практичне використання.
How you doing?